Як безболісно здати інтереси українського народу? Дуже просто. Потрібно почати дискредитувати військових, націоналістів і тих людей, які знають, чого хочуть в цій країні, куди вони рухаються, що вони будують, люди, які поважають себе, свої цінності, свою країну. Потрібно на них навішати купу ярликів. Чим займається професор, про якого ми нещодавно говорили, він з самого ранку шукає, наприклад, нацистів, проводить дуже невдалі паралелі, викривлює знову інформацію, подає на свій лад, ну і відповідно намагається знайти оцю кішку в темній кімнаті, якої немає. Взбодрить суспільство, ну ви поняли. Надавити на відповідні місця. Є другий персонаж, на якого я натрапив, Андрій Баумейстер, так званий український філософ, який явно є проросійським душком і дуже серйозно говорить про те, що слава Україні – це вже не така і слава Україні. Виявляється, що це націоналісти нав'язали нашому політичному класу це гасло, і вони змушені з цим жити і, відповідно, озвучувати, щоб націоналісти, ми з вами були задоволені. Бо якщо ні, то буде халепа. І щоб впроваджувати відповідну політику оцих от націоналістів, ну вони ж радикали, ну ви зрозуміли, да, маргінали. Потрібно, відповідно, дискредитувати, чим він і займається. Але я тобі нагадую, недофілософ, що за слава Україні солдат, якщо ти пам'ятаєш, гордо стоячи на ногах, загинув від рук росіян. За слава Україні. А ти так просто це приписуєш до нацистів, намагаєшся роздати ярлики і багато чого іншого. Я розумію, що ти, такий як професор, вас тримають лише для того, що коли буде потрібно домовлятися з росіянами і здавати інтереси нашої країни, мають бути говорящі голови, хто буде озвучувати ці не дуже популярні меседжі. Хто буде займатися дискредитацією. Ви цим, бачу, вдало займаєтесь, бо в мене немає іншого пояснення, чому ви на третьому році війни, люди з проросійським душком, з величезною аудиторією, до сих пор знаходитесь в нашому інформаційному полі. Чому ви не знаходитесь в Росії? Тільки, я думаю, для цього. Ви і сидите на своїх місцях для того, щоб озвучувати те, що вам дають. Не більше. Але ви забуваєте одну просту істину. Якщо ви раптом думаєте, що ви здасте Україну, десь щось у вас вийде, і ви зможете під протекторатом Російської Федерації реалізуватися в цій країні, зайняти якісь посади і бути якимось правячим класом тут, ті, хто чекають оцей російський мир, ви просто знову-таки недооцінюєте українське суспільство. Ви дуже погано закінчите. Закінчите, як росіяни закінчили під Києвом. І ви маєте чітко для себе це усвідомити, що в цю гру можна грати вдвох. Але ви по дефолту вже програли. Бо ви маєте чітко для себе розуміти і усвідомлювати.
Книжечкою в руки, пане Баумейстер, по філософії, нічого не зробиш. Маніпулювати можна скільки завгодно. Але результат буде один і той самий. Бо занадто багато ми втратили на цій війні, щоб така мерзость, як ти, озвучила абсолютно якісь дикі речі в нашому інформаційному полі. Тож я дуже сподіваюся, що притомні люди із служби Божої займуться тобою і професором, і багатьма іншими.